І знову ж всім привіт! З вами знову MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо знову ж грати в Майнкрафт. Ми в минулій серії зробили отаку от каркас. Так от, тут все розчистили цей. І я сьогодні буду робити повноцінний дім, тому що в мене його немає, в принципі. То давайте розпочинати. Спершу нам потрібно оці всі доски. Давайте подивимось, як це буде виглядати. Да. Нам потрібно оці всі доски просто так оголити. Бачите? Тунь, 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 тунь. Тунь. Тунь, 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 тунь. Тунь, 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 тунь. Тунь, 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 тунь. Потім тут. Коротше, просто всі доски треба оголити. Поголити, оголити, блін. Оголити. <laughs> Так. Зараз ще оце от. Треба. Ось це. Типу, треба отак от оголяти, тому що я бачу це так. Я художник, я так бачу, все. Я в себе на каналі іще той художник, блін. Все строю тут. Стараюсь. Так.
Ще трошечки мені потрібно тут. Головне не задіти дім Шрека. Бо дім Шрека — це священна вещь. Так, давайте подивимось і. В принципі, я не бачу тут неоголених дощечок, так що з цією задачею ми справились. Так, потім. Мені треба це все зробити з досок. Так що будемо зараз робити. Я не знаю, чи ми будемо робити другий етаж, тому що, в принципі, дім і так великий. Я так подивився просто. Тут буде комната номер раз. Тут буде раз, два. Раз, два. І тут комната номер два. Тут ще ми зробимо ось так. Давайте і тут ще ми зробимо ось так, да? Дай. Так. І треба ось так от все завернути. Так, як це виглядає? Нормально. Прикольно в нас виходить, слухай. Слухайте, це дуже прикольно. У мене там ще два чи три стаки цього дерева. Так що нам в будь-якому случаї вистачить. Так що не переживайте, нам на все вистачить таких.
Так, коридор ми вже зробили. Дивіться, що я планую так. Це такий міні-коридорчик. Так. Ми його ще тут оформимо і заходимо в цю кімнату. В цій кімнаті ми будемо чи жити, чи щось робити. Все. Тут буде вікно. Так. Якщо ви не з Росії, то ви знаєте, що таке вікно. Так. Ну, в принципі, по факту. По факту, по факту. Тут не буде вікна. Так, тут будуть дві глухі стіни. Стіни. Так. Ух, прям не вистачило, прям впритик. <laughs> Так. І ще ми замість цього дома, кстати, зробимо якусь тут статую, чи що. Типу, пам'ять дому. <laughs> Зробимо так. Так, а це в нас буде віл. Ого! Ну це вже класно виглядає. Так, і там я бачу кое-що таке ти думав. Так. Нормально. Зараз ми будемо ще тут. Нам по-хорошому треба буде поїсти, але це так. Набутне. Але це таке. Набутне. Якщо ви дивились Василя, то ви знаєте. Так.
А ні, поки що кришу ми не будемо робити. Вже коли зі стінами зробимо, то будемо кришу робити. А зараз ні-ні. Так. Тепер тут то же саме. Те ж саме. О. І тут будемо робити панорамне вікно. Тут воно десь буде таке з видом на море. Ну, ви зрозуміли, в общем-то. Буду я дивитись такий. Виходжу такий, дивлюсь на море. О, вода. Ура! Так. Тут панорама буде, тут. Ось так, в принципі. Угу. Ну, дивіться. В принципі, вийшло гарно. Реально вийшло гарно. Типу, я навіть не очікував, що так гарно. Так, і треба зробити кришу. Потім подивимось, як ми її зробили. Так. Так. Ого. Нам прям так вистачає впритик, даже я вам скажу. Нам цього вистачить впритик прям. Хоча вже не знаю.
Не вистачило. Хм-хм. Так, скільки там? Ну, того, що там, я думаю, вистачить. Ще в нас тут є дерево, так що ми можемо його теж там підрубити чуть-чуть. Ось, в нас є ще 7 штучок. Я думаю, цього вистачить. Але я не впевнений. Не впевнений. В собі. Не впевнена в собі людина. Так, ладно. Ой, ёшкин кот. Воно точно одинаково зроблено, а? Тому що є щось цей. В принципі, да. І тут. Тому що там півстаку хватило, а тут ніяк півстаку не хватило. Ладно. <laughs> Ха-ха-ха. Так, і нам цього, напевно, вистачить. Тим більш вистачить, блін. Так, в тій кімнаті в мене паук. Він домашній. <laughs> Це Гоша. <laughs> Паучок, ти ж не будеш на мене нападати, да? О! Опит, досвід. Все. В принципі, зараз ще подивимось, чи в мене все там вийшло рівно з тої сторони. І все. Так, ну в мене вроді би все рівно, все співпадає. Криша достроєна, все нормально. Ще мені підлогу треба добудувати там. І все, в принципі.
Тому що кришу я не хочу строїти, бо це класно виглядить без криші. З кришею це вже не так буде класно виглядати. Да. У мене два сердечка. Ого, конь! Конь. У мене там два білих коня, прикольно. Прикольно, прикольно. Так. Ще мені треба підлогу зробити. Я навіть знаю, з чого я підлогу зроблю. От з цього от. Хі-хі-хі. Ти мене чекав. Ще мені треба зруйнувати це і зробити тут такі сходи, щоб це, типу, піднімаєшся нагору, і тут дім такий мій. Тут дім Шрека. Реально, в наших прошлих серіях, хто не дивився, такий дім вийшов. Дім Шрека. Я колись ставлю цю музику. Somebody was tell me the world is sunny rony. Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Так. Somebody. Так. Ну, а що? Що там? А, все, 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 все. Вибачте, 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 вибачте. Трошечки я тут забув, що мені треба робити. Так. Чого я не можу зібрати? В інвентар, йо-майо.
Але якщо чесно, то цей дім просто такий був. Я не знаю навіть. Він був класний, кстати. Хто не бачив мої прошлі серії, кажу ж вам. На моєму каналі багато чого є. І багато чого я будую. Так що, якщо хочете такі міні-туторіали на Ютубі від мене, то прикольно. Хотіть далі. <laughs> Ну, в принципі, це зараз туторіал іде. В принципі. Виходь, тікай, тікай з городу. О! Бачите? Ось так от хтось заходить до мене. Чік. Тут. О, давайте взагалі. В мене така є зараз така ідея. В будущому зробити тут портал в ад. В пекло. То есть. Так, мені потрібно кое-що зробити. Я буду, напевно, зараз закінчувати відео. Так. І я вже дороблю підлогу за кадром, тому що вам це буде чисто не цікаво. Коротше, ось такий в нас дім вийшов. Ставте лайки, якщо вам це подобається. Так. Коли я строю не за кадром. <laughs> Всі підписуйтесь на канал, всі ставте лайки. І всім пока-пока!